Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Рік виборів продовжує парламентське волевиявлення в одного з найпотужніших партнерів України у Великій Британії. Там чинній партії влади, консерваторам, пророкують одну з найгірших поразок в історії. І вже відомо, що на ці вибори намагається впливати Росія. Чи вдасться це їй і що чекає Україну від нової влади напередодні вирішальних виборів, розбиралася кореспондентка ТСН Яна Слєсарчук.
Останній день британської передвиборчої кампанії. Колишній банкір, нинішній прем'єр Ріші Сунак знайомиться з коровами. Його головний конкурент, лейборист Кір Стармер, подає британцям чай у кіоску.
Louis, nice to see you. Tea, coffee?
Привіт, як справи? Що будете?
Як і французький президент Макрон, Ріші Сунак розпустив парламент достроково, сподіваючись збільшити своїй партії шанси на перемогу. Як і французькому президенту, йому це, здається, не вдалося. До битви за Вестмінстерський палац лічені години. 650 місць на цих традиційно зелених лавах, і рекордну кількість з них можуть цьогоріч здобути лейбористи, як свідчить останні опитування. Це означає, що консерватори, які знаходилися при владі останні 14 років, будуть розгромлені вщент. Їм пророкують лише 64 місця. Зараз у них 365. Якщо прогнози справдяться, це стане найбільш нищівною поразкою партії з часу її заснування всередині 19 століття. Перекладання хлібу в супермаркеті на камери тут Сунаку вже навряд чи допоможе. Хороша новина – лейборист Кір Стармер протягом останніх 4 років переконує виборців, лейбористи теж патріотичні і дбають про безпеку країни. В поняття безпека нині входить НАТО і Україна. З Зеленським вони познайомилися, коли той приїжджав до Великої Британії. Провідні лейбористи вже встигли побувати в Києві і готові продовжувати чинний курс на потужну підтримку.
Якщо працюватимемо разом для безпеки країни і її оборони, це буде краще, особливо з огляду на те, що відбувається в Україні.
Україна і НАТО – це чи не єдина міжнародна тематика, окрім, звісно ж, наслідків Брекзиту, якій вдається просочитися крізь щільні домашні проблеми – ціни на житло, охорону здоров'я та мігрантів.
Jeremy Corbyn would have been a better Prime Minister than Boris.
Уявіть, якби Джеремі Корбін був тоді прем'єром замість Бориса. Що б це значило для України? Що б це значило для безпеки нашої держави, нашого захисту?
Нікого не дивує, що без російських спроб проштовхнути найпопулістичнішого, наймаргінальнішого кандидата не обходиться і на цих виборах. Російський кандидат у Великій Британії – це Найджел Фарадж. Розслідування про те, що його через активну кампанію в соцмережах підтримує Кремль, викликало дуже велику тривогу, заявив заступник прем'єр-міністра Олівер Дауден. А відповідні служби почали слідство. Фарадж обожнює Трампа і неодноразово виступав на його захист та підтримку, а той платив йому взаємністю.
Мій друг, як багато хто каже, один із наймогутніших чоловіків у Європі – Найджел Фарадж.
Раніше Фарадж, як і Трамп, заявляв, що захоплюється Путіним, а на тому тижні сказав, начебто вторгнення Росії до України спровокувало розширення НАТО і ЄС. Це негайно викликало шторм критики і від консерваторів, і від лейбористів. Принаймні за це Україна може бути спокійна. Яна Слєсарчук, Анатолій Короб, ТСН 1+,1.